А ось і наша друга серія. Ну а тим часом, поки Барбі була у лікарні, Кен пішов і купив все потрібне для дитини. Хух, так, треба коляску, ось таку розовеньку для дівчинки. Ліжечко підходить і годувальний столик. Іду розплачуватись на касу. Доброго дня. Доброго дня. Мені, будь ласка, он ту коляску, то ліжечко і той годувальний столик. Так, коляска підрахую на калькуляторі. Тік, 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 тік. Тік, тік. З вас 900 гривень. 200, 200 і 500. Так, 200, 200, 500. 900 гривень. Все добре. Доставочка зараз приїде. Я зараз позвоню вам. А, зараз привезу. Так. Барбі, я вже повернувся. Кен, а ось і наша дівчинка. О, яка маленька, це тобі. Дякую. Муа. Яка хорошенька. Ну що, їдемо додому? Їдемо, їдемо. Ось вони вже і дома, нарешті. Ось Барбі зараз сидить з дитинкою. Ось. І віднесе її зараз до ліжечка. Вона вкладає її спати. Ось. Ви будьте тихенько. Вони віднесли її в кімнату, і прибігла Челсі подивитись на сестричку. Ой, яка манюнька, яка красива! Нарешті в мене появилася сестричка. Ура! А зараз Барбі і Кен у кімнаті.